Чи даєш гроші попрошайкам на вулицю? Ніколи не даю, бо треба розуміти, що за цим хтось стоїть. Тобто це бізнес. І попрошайки будуть існувати до тих пор, поки ми будемо їм давати гроші. Повірю, цих людей, яким реально треба допомога, які в свідомості про своє життя, що з ним робити і так далі, вони йдуть щось і роблять. Оці більшість попрошаєк на вулиці, це просто бізнес, за яким стоять люди, відбирають у них гроші, тримають їх часто в підвалах і так далі. Тобто, ви, звісно, можете давати гроші людям на вулиці і так далі, але ви маєте бути впевнені, хто це що це, і на що це кошти підуть. Їди краще купіть. От їди нормально там купити, то в чому людина нуждається. А гроші, треба розуміти, що це бізнес-машина просто. Треба допомагати напряму. Військовим хочете допомогти, напряму допоможіть. Люди упрощають часто, звертаються до яких там організацій чи чогось, і ще. напряму треба, щоб всі допомагали всім. дізнавались. Блін, це стосується і політики, і виборів, це коротше, дуже сильно можна копнути. Але от, реально, є проблема, що люди не розбираються, куди вони свою увагу віддають. Гроші, голос, вибор. і так, Взагалі, не розібравшись в питанні, кому, куди, що і як. Люди готові свій ресурс, а їх ресурс це життя. Кожна їхня копійка, це частинка їхнього життя, яке вони проміняли, на заработані ці гроші. І от вони просто непонятно, куди віддають. Короче, я не даю. Даю кому хочу і в кому я впевнений, що ці гроші або моя допомога піде дійсно на користь. Отди я даю. Якщо б людини сили є на вулицю вийти, у неї були б сили чимось зайнятися вдома. Ні кавучий час повністю. Тут пацана, ні рук, ні ног, нічого не має. Він ходить на величезні сцени, розказує. Не сидить, не плаче, не депресує. Все у нас в руках насправді є. Просто треба взяти, захотіти делати щось.